Мені захотілося собі знайти якісь вінтажні прикраси в естетиці, такі, знаєте, сердець а-ля Ів Сен Лоран. Я, власне, знайшла їх на іспанському Вінтеді. Покажу пізніше їх на собі. Поки я їх шукала, я зберегла собі ще дуже багато красивих прикрас, які вирішила показати вам. Буде багато сердець, якихось класичних прикрас. Також я назберігала дуже багато блакитних прикрас, бо думала про дівчину, якій личить блакитний колір. Я, власне, обіцяла поділитись цим списком з нею, тому вирішила зняти такий огляд для всіх. В вибірці будуть прикраси вартістю десь від 5 до 35 євро. Почнемо з такої красивої леопардової брошки. Брошки зараз це такий аксесуар, який набирає обертів, тому обов'язково додайте в свій гардероб якісь такі аксесуари незвичні. Також я зберегла собі такі доволі класичні сережки, вартість яких 15 євро. Це бренд Napier. Якщо чесно, не знаю деталей про цей бренд, не можу розказати про нього детальніше, але дуже цікаві сережки з перлинами, всього за 5 євро. Вони, до речі, є схожі, але як кліпси із більшими перлинками. Мені подобається носити навіть одну таку сережку, щоб додати якоїсь такої, хотіла сказати перчинки, але виходить перлинки до образу. Починається моя синя добірка. Сережки без бренду, no name, за 8 євро. Якщо вам личить синій колір, то, як на мене, дуже цікаві сережки. Це моя колекція сердець. Це срібло. І пишуть, що серце з якоїсь матері перлин. Я перекладаю з англійської. Так, тут є, як це називається? Проба. Тому це точно срібло. Його вартість 18 євро. Як для срібла, мабуть, окей. Знаєте, як в Титаніку таке серце, але не синього кольору. В Титаніку було синє. Синє далі буде. Ще один срібний аксесуар – це браслет. Знову ж таки, з серцями. Рожевий, доволі довгий і з регулюванням. Вартість 15 євро. Рожевий колір, я би такий носила. З білою майкою, і з красивою сукнею носити. Тепер трошки золота. Далі у нас легенькі сережки бренду Monet за 12 євро. Це американський бренд, який досі існує десь там з 1930-х років. Сині серця.
Дуже красиві. Це, до речі, мабуть, є трошки вище вартість, ніж всіх інших аксесуарів сьогодні. 39 євро. Це кліпси, що зручно для тих, кого не пробиті вушка. Дуже красиві. Я б такі хотіла собі, але боюсь, що синій в зоні обличчя мені зробить мене трошки зеленого кольору. Знову серця. Дуже красиві це кліпси у нас. Так, теж кліпси. Агата Періс. Це французький бренд, вже десь другої половини минулого сторіччя. 38 євро також вони коштують. Білий колір вже більш. Це теж класний, якісний бренд, як Монет. У них такі доволі оригінальні дизайни і якісна біжутерія. Просто чудові рожеві сережки в флористичному стилі, дизайні. 35 євро. Якщо хочеться додати в образ трошки грайливості, то це саме те, що вам потрібно. Знову неймовірні серця, це сережки від Агата Періс. 35 євро. Білий колір знову. Супер аксесуар, який підійде для повсякденних образів, для вечірніх. Я би скупила всі серця. Кліпси від бренду Монет. Вони мені схожі на соняшники, тому, власне, їх зберегла. Вони доволі великі. Не знаю, як вони будуть, чи будуть вони тяжкі, знаєте, чи комфортно їх буде носити довго на вушці. Загалом кліпси і як розраховані на те, що їх носять недовго. Теж 35 євро. Зараз у нас все по 35 євро. Дуже гарно виглядають, дуже класні. І, звісно ж, продовжуємо з сердечками. Серця від Монет рожеві. І це, до речі, срібло. 35 євро. Теж такий, знаєте, серця, як а-ля Titanic style. До цієї ж теми у нас ще один браслетик від Монет, але тут дуже погано його видно. Мені здається, що це серце посередині. Так, це серце з чорним камінням. І він на сонці темно-синій, пишуть. Фото не передає. Вартість його 30 євро. О, це сьогодні кліпси від Монет вже не серця, а такі хрести червоного кольору. Якраз такі, аля, як я і шукала собі серця, аля Ів Сен Лоран. Ось, в принципі, я тому і зберігла ці кліпси, тому що вони теж нагадали мені таку естетику. Ну, серця від Агати Періс, браслет з підвісками, 30 євро. В золотому кольорі. 14 лютого вже пройшло, але якщо ви хочете. Але мені дуже подобається, що він такий кольоровий. Може додати яскравості, знаєте, в будь-який образ. Знову продовжується наша колекція з сердечками. Боже, я зберегла собі декілька таких оцих кулончиків, знаєте, для фотографій.
Ну, власне, ви бачите тут це сердечко від монет. Я собі точно придбаю, я не впевнена, що серце. Мені сподобався там ще один такий кулончик від Агата Періс рожевого кольору. Сьогодні він не потрапить в підбірку. Можливо, я покажу вам його пізніше, коли замовлю. Срібна каблучка від Агати Періс. Насправді вона зовсім не в моєму стилі. Чому я її зберегла, не знаю. Але мені здалося, що комусь вона може підійти. 30 євро, і це срібло, але камені, здається, не натуральні, синтетичні. Синтетік десь в Франції їх продають. А взагалі вінтед, наприклад, в Іспанії можна замовити точно з Франції, з Португалії, з Італії. Здається, з Голландії щось я бачила. Але загалом я так розумію, що вони як ніби в деяких куточках Європи, ніби як пов'язані там з Польщі, можна замовляти десь от якраз більше з Голландії, там з північними країнами, з Німеччиною. Окремо тут більш південні країни, схід і південь. Тому в Іспанії від голландських модниць і шведських, там, знаєте, не замовиш нічого. Якась дивна брошка і сережки від монет. Чому я це зберегла, не знаю. Це схоже, знаєте, на якийсь символ тамплієрів, геральдичну лілію. Ну, не зовсім, просто на днях це гуглила. Цей символ. Мабуть, хотілося зберегти собі якусь брошку, але вона мені не подобається. 30 євро за сережки і брошка. Такий специфічний дуже аксесуар. <gasps> Браслет від Агата Періс. 30 євро. Я собі такий хочу, бо я хочу поїхати, я дуже хочу поїхати в Париж, і мені хочеться, щоб в мене було таке нагадування трошки про нього. Він такий, знаєте, з попсовими всіми символами Парижу. Ще такий більш еклектичний чи що набір від Агати Крісті. Ой, Агати Крісті, Агати Періс. Травми дитинства. Мені сподобалось цей символ ока, знаєте, можна закласти в нього якісь свої сенси. Набір коштує 30 євро. Він такий в золотому кольорі. Єдине, що синій, знову ж таки, для мене може бути занадто таким активним чи що кольором, який мені не дуже підійде. Це просто неймовірні сережки синього кольору. Мені дуже подобається. Дуже подобається. Вінтаж, монет. 30 євро. Золото з синім дуже гарно виглядає. Дуже красиво. Такий стиль, знаєте, класичний, багато під що підійде. Ще один схожий варіант, трошки Більш мінімалістичний чи що. Теж синій з золотом, теж 30 євро. Дівчинка продає їх, бо купила в вінтажному магазині і майже не носила. Можна ще поторгуватись. І варіант брошки з колосками. Теж я в моїх доволі багато маю таких збережених в колекції обраних, але ще не купила собі. 30 євро, 8 сантиметрів довжина цієї брошки. Ще один варіант синіх сережок для всіх дівчат, кому личить синій, сьогоднішня підбірка для вас. 30 євро. Агата Періс. Доповнює мою колекцію сердець, знову ж сережки, точніше, це кліпси від Агата Періс, 28 євро. Теж такі дуже класичні, які можна носити під все. Хотіла показати вам ще ці сережечки, це кліпси, до речі, від Монет. 27 євро. Дуже подобаються мені такі квіти. Є, здається, ще варіанти в сережках, такі не тільки кліпси. І теж класно, що колір білий теж підійде під усе. Така синя підвіска від Монет. За 25 євро мені сподобався цей комірець, дуже класний дизайн з цих кілець. Незвичайний такий, знаєте. Зберегла собі два годиннички від Агати Періс, 25 євро. Ще й з оригінальним паспортом. Один з них в чорному кольорі, один такий квадратної форми і один круглий. На будь-який смак. Обидва коштують 25 євро. Збереглись оригінальні деталі, тобто якщо у вас ручка більша, то його можна розширити. Дуже красива підвіска, така незвичайна від Агата Періс з рожевим камінчиком. Це не срібло. Пише, що деплата, але не бачу проби. 25 євро його ціна. Мені подобається. Єдине, що от я думаю, чи підійде мені під всі вирізи, враховуючи об'єм грудей, чи підійде воно мені під всі речі. Тут я трошки не впевнена. Я би поміряла перед тим, як таке купувати. Ще трошки золота. Це в нас сережки чи кліпси? Кліпси червоні, 25 євро від Агати Періс. Ще є такий дуже красивий браслет, але поки я зібралася його показувати, його, на жаль, продали. Подобаються мені перлинки, як бачите. Коштував 25 євро. Новенький. Ще одне дуже класне серце.
Це брошка за 28 євро. Кажуть, що їй більше 20 років, але виглядає вона дуже класно, в класному стані. Золото з червоним. Але з брошками. Є декілька брошок, але я ще тільки вчусь їх використовувати. І ще я знайшла такий дуже акуратний браслет від Агати Періс зі срібла на 20 євро з знаком безкінечності. Доволі універсальна прикраса з сенсом. Доповнює колекцію сердець. Така підвіска від монет срібного кольору за 5 євро. Красива синя підвіска від Агати Періс за 18 євро. Квітка такого блакитно-синього кольору. Ще одна брошка від монет, це якраз щось таке, знову ж таки, в тому стилі, який я шукала. От з приводу брошки саме я сумніваюсь. Ну, я хочу таку брошку з серцем, але я, мабуть, не знайшла ту саму. 24 євро вона коштує. Ще один браслет, такий теж схожий трошечки, нагадує безкінечність. 22 євро від монет. Красива прикраса для якогось, знаєте, образу грецької богині. І завершує нашу підбірку каблучка в формі серця від Агати Періс за 40 євро. Блін, мені здається, вона дуже підходить для моїх сережок. Це найдорожче, до речі, з сьогоднішньої підбірки. Вже доведеться її замовити. 14,5 її розмір. 14,5 може бути на мене, ну, на вказівний палець може і підійде. Як вам взагалі така підбірка? Якщо обрали щось для себе, то обов'язково діліться. Якщо вам щось подобається, я думаю, ви можете просто зробити скріншот, зробити пошук по фото, дописати слово вінтед і придбати цю прикрасу собі. Якщо в вашій країні недоступний іспанський вінтед, то можемо спробувати організувати вам таку доставку. Якщо вам щось дуже сильно сподобалось, можете написати мені, і я вам допоможу з цим. Зберігайте свою внутрішню теплоту.